Як пройти непростий шлях до успіху, впасти, ще раз впасти, втратити близьких, виховувати дитину з аутизмом, пережити розлучення та затяжну депресію, а потім піднятися. Піднятися так, що весь світ буде плескати стоячи. Це канал Євгенчік радить кєнчік. Це історія сильної людини, сильної, але зі слабкостями, які є в кожного з нас. Ця історія мотивує, вона як драматичний фільм, але з хорошим фіналом. Він народився третього грудня тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року в штаті Індіана, С Ш А. Ще в дитинстві Брендану часто доводилось переїжджати та змінювати школу з друзями. До шістнадцяти років він встиг пожити в багатьох містах Сполучених Штатів, а також в Канаді та Лондоні. Часті переїзди були пов'язані з роботою батька Пітера Фрейзера, який працював у туристичному бізнесі. Окрім Брендона, у сім'ї зростали ще три хлопчика. Серед них Брендон був наймолодший. Акторський талант був помічений досить рано, коли тому було всього дванадцять років. На той момент сім'я проживала в Лондоні, і хлопчик почав виступати в лондонських театрах і навіть мав досить великий успіх. Але сім'я повернулася в С Ш А через деякий час, і своє навчання акторської майстерності довелося продовжувати вже в Сіетлі. На цьому переїзди не закінчувались, і наступним місцем, де молодий талант відточував свої навики, стало вже місто Торонто, тобто сім'я перебралася до Канади. До речі, актор має подвійне громадянство С Ш А та Канади. І саме з Канади він відправився до Голлівуду, щоб у віці двадцяти трьох років зіграти свою першу роль вже на великому екрані. У дев'яностому році Брендан закінчив коледж, отримавши ступінь бакалавра в галузі виконавських видів мистецтв, і почав грати в одному з коледжів Нью-Йорка. Він зібрався вступити до Південно-методистського університету в Далласі для здобуття наступного академічного ступеня – магістра. Але дорогою на південь молодик зупинився в Голлівуді і вирішив залишитись там. У двадцять два роки акторові пощастило дебютувати на телеекрані в кримінальній драмі «Винен за підозрою», де він зіграв роль хулігана Бобі, який потрапив за ґрати та звинувачувався у вбивстві. За сюжетом його намагався витягнути з в'язниці батько, який вірив у його невинність, у виконанні самого Мартіна Шина. Це, до речі, батько Чарлі Шина. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому з вихідом на екрани молодіжної комедії «Заморожений каліфорнієць», яка набула статусу культової, до артиста прийшла перша популярність. Блискуче зіграна роль печерної людини, яка відтала і ожила в наші дні, принесла йому номінацію на премію Асоціації кінокритиків Чикаго у категорії «Найперспективніший актор».
Того ж року у стрічці «Шкільні узи» він продемонстрував свій драматичний талант, зігравши головну роль хлопця з бідної єврейської родини, який вступив до престижного коледжу. На одному знімальному майданчику з ним тоді працювали майбутні зірки Голлівуду Бен Аффлек, Метт Деймон та Кріс О'Доннелл. У наступні роки актор знявся у низці фільмів, включаючи комедійні, а саме «Янгер і Янгер», «Пустоголові», «З почестями». Світову популярність актор отримав у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році після випуску в прокат комедійної адаптації історії про Тарзана «Джордж із джунглів», де він зіграв головну роль. У дев'яносто восьмому він відійшов від звичного амплуа комедійного виконавця і постав у драматичній ролі колишнього морського піхотинця Клея в байопіку «Боги та монстри». Також він знявся в фільмі «Вибух з минулого». Це був один з кращих фільмів у кар'єрі, на думку самого Брендона. Та ключова роль у житті – відважний шукач скарбів Рік О'Коннелл з блокбастеру «Мумія» дев'яносто дев'ятого року випуску. За словами актора, фантастичну історію не можна розповісти із серйозним обличчям. Саме тому йому подобалося, що його герой не тільки був здатний на героїчні вчинки, а й постійно смішив глядачів. Під час роботи над фільмом Брендан часто згадував фільми про Індіана Джонса, які завжди вважав класикою пригодницького жанру. Він намагався надати Ріку рис легендарного шукача скарбів. У дві тисячі першому році світ побачив сіквел картини, яка стала ще більш успішна в прокаті. За словами актора, під час зйомок, які нагадували йому боротьбу за виживання, він майже завжди працював без дублерів і рідкісний день обходився без травм. Щоб зупиняти біль і продовжити роботу, йому доводилось прикріплювати до тіла ізолентою пакети з льодом. А під час сцени повішання його героя актору мало не повісили по-справжньому. На щастя, лікарям вдалося його реанімувати. Після «Мумії» Брендан засвітився у перших трьох сезонах телесеріалу «Клініка», зіграв одну з головних ролей у комедійній мелодрамі «Дадлі справедливий», у фантастичній комедії «Засліплений бажанням», також у військовій стрічці «Тихий американець». У дві тисячі четвертому був у фільмі «Зіткнення». До речі, цей фільм та ще шість я рекомендую у відео під назвою «ТОП сім фільмів, які стали переможцями премії «Оскар» у двадцять першому столітті», який ви можете переглянути після завершення цього відео. У дві тисячі восьмому році Брендан знявся в «Подорож до центру землі» та «Чорнильне серце». Дев'ять років Брендан був одружений з акторкою Ефтон Сміт, з якою познайомився в дев'яносто третьому році на одній з вечірок у Вайнони Райдер, і з подивом дізнався, що вони з Ефтон народилися в один день. Щоправда, дівчина була його на рік старша. Через п'ять років вони одружилися, і у пари народилося троє прекрасних синів. У дві тисячі сьомому подружжя оголосило про розлучення. За рішенням суду, актор, який тоді майже не знімався, зобов'язаний був виплачувати екс-дружині на дітей дев'ятсот тисяч на рік.
З урахуванням того, що за місяць він заробляв близько двохсот тисяч доларів, віддавати дружині доводилось понад третину доходів. Ще чималу суму з'їдали інші витрати – іпотека, прибутковий податок, податок на нерухомість тощо. Незважаючи на проблемні стосунки із дружиною, Брендан чудовий батько. Він дуже любить синів і часто проводить з ними час у своєму заміському будинку, де, до речі, живе кінь, з яким він не захотів розлучатися і викупив після зйомок в серіалі «Повстання Техасу». Великою мірою через старшого сина, який страждав на аутизм. У дві тисячі сьомому році актор пережив тяжке розлучення, слідом заробив проблеми з хребтом і на довершення низки нещасть поховав маму, ще й не складалася кар'єра. Ролі ставали все менше, а популярність картин, в яких грав Брендан, була досить мала. Навіть триквел «Мумії» провалився. Через проблеми на роботі, смерть мами, розлучення та проблему зі здоров'ям Брендан почав набирати зайву вагу. Та з красеня з атлетичною формою перетворився на огидного самому собі товстуна. У дві тисячі вісімнадцятому році Брендан Фрейзер зізнався, що п'ятнадцять років тому пережив домагання. Солідний продюсер Філіп Берг, голова організації, яка присуджує «Золоті глобуси», схопив Брендана під час перебування в одному готелі в Беверлі-Хіллз. «Мені було дуже погано. Я відчував себе маленькою дитиною. Ком підступив до горла. Думав, що заплачу. Здавалося, що хтось кинув в мене невидиму фарбу». Актор розповів про те, що сталося тільки дружині, побоявшись, що скандал поставить хрест на його кар'єрі. За його словами, цей випадок залишив психологічну травму, зробив Брендана замкнутим. Крім того, його перестали запрошувати на церемонії «Золотих глобусів». У дві тисячі двадцятому році за участю актора вийшла на екрани амбітна драма про реінкарнацію «За лаштунками ночі», знята за книгою чеського письменника та режисера Далібора Стаха. Він зазначив в інтерв'ю, що вражений рівнем майстерності Брендана і має намір продовжувати співпрацю. У дві тисячі двадцять першому році очікувався вихід кримінального трилера Стівена Содерберга «Без різких рухів» за участі Фрейзера, Мета Деймона, Девіда Харбора та Бенісіо Дель Торо. Крім того, Брендан з'явився в серіалі «Професіонали» з Томом Велінгом. У вересні двадцять другого року відвідувачі Венеціанського кінофестивалю зустрічали оваціями фільм Даррена Аронофскі «Кит», головну роль у якому відіграв Брендан Фрейзер.
У центрі сюжету чоловік на ім'я Чарлі, який кинув сім'ю заради коханця багато років тому. Зараз він важить близько трьохсот кілограмів і намагається налагодити стосунки з донькою. На зйомках Брендану доводилось носити спеціальний костюм вагою сто тридцять шість кілограмів та близько двадцяти кілограмів гриму. Це перша настільки тріумфальна роль Фрейзера за довгий час і, на думку критиків, один з найкращих фільмів Аронофскі. На мою думку, роль товстуна Чарлі вдалася Брендану не тільки через блискучий акторський талант, а ще через його схожість з персонажем. Ні, звісно, Брендан не важить триста кілограмів, але в нього також були схожі труднощі. Брендан, так само як і Чарлі, пережив смерть близьких людей, також розлучився та погладшав через депресію. І Брендан також полетів, як і його персонаж Чарлі. Звичайно, метафорично, але полетів. За роль Чарлі у «Кіті» Фрейзер отримав Оскар у номінації «Найкраща чоловіча роль». Під час промови він не зміг стримати сліз. Я хочу сказати вам усім дякую, дякую за визнання. Я начебто побував у підводній експедиції. Також він подякував своїм синам та режисеру Аронофському за те, що той, цитата, кинув мені рятувальне коло.